Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про мурах. Уже пройшло 3 дні з нашого переселення. Поки що вони нічого тут нема. Тут теж нікого, на жаль. Ну, на аренях теж, як ви бачите, нікого. Всі вони в чиїй пробірці. Безлад тут навели на арені. А так все гарно. Іноді тут скалолази лазять по стеклу. А так все добре. Ватку ми оставили, щоб чувствували вони свій запах. І всім пока! Підписуйтесь на мій канал, ставте.